Напередодні церковного свята Трійці під відкритим небом Геніївського будинку культури пройшов огляд художньої самодіяльності трьох сіл під назвою «Грай гармонь». У сільському концерті взяли участь шелудьківський колектив «Лелеченьки», ансамбль «Калина» з села Скрипаї, «Веселка» Геніївського будинку культури, а також місцеві гармоністи. Захід пройшов за підтримки сільського голови Геніївки Юрія Русина, який переконаний, що подібні заходи сьогодні вкрай необхідні громаді.
Людям необхідно відпочивати і необхідно пам'ятати ті корні, де вони народилися, як святкували їхні батьки, діди, як виховувати на цих традиціях своїх дітей, своїх внуків. Саме для цього і створюються такі концерти, як сьогодні. Я дуже радий, що до нас завітали із сусідніх сел, із Шелудьківки, із Скрипаїв, і наші люди прийшли, і наш колектив виступає. Взагалі дуже, дуже добре, що є таке свято.
Переконатися в тому, що подібні заходи є дійсно корисними для селян, можна не тільки зі слів Юрія Вікторовича, адже більшість односельців зайняті своїми хатніми справами, роботою, господарством. Через це їм не завжди вистачає часу, щоб зібратися разом і згадати минуле. Валентина Іванівна, мешканка Геніївки, згадує ті далекі часи, коли всі жили дружньо і співали чудові пісні.
Не було развито такої, як зараз, от это все современна музика, телевізори. Люди общалися от это всегда з піснею. І на роботі, і в полі, і вдома, на вулицю виходили. От это телевізори роз'єднили якось людей. Я ще застала те время, коли виходили і співали дівчата, а ми ще маленьким бігали, от так от.
На заході відчувалася така тепла сімейна атмосфера, з якою навряд чи можна зустрітися поза межами свята. Учасники отримали необхідний заряд енергії від глядача, підтримку з їхнього боку. Тому захід видався дуже веселим та насиченим. Місцевий гармоніст Віктор Розуменко також не оминув нагоди і поділився з нами своїми враженнями.
Ну, мені дуже подобається це мероприємство, тому що я все життя своє якби співаю, граю, виступаю в своїх селах, Шелудьківці, Геніївці. Ви знаєте, це дає, підбадьорює наших людей в наше скрутне життя. Тому хоч чуть-чуть радості, улыбки і якби душевного вдохновення люди приходять отримати на концерт. У нас постійно свята, я постійно приймаю в них участь.
Дійсно, це свято допомогло людям, що тут живуть, згадати ті звичаї і традиції, якими здавна славилась слобожанська земля, які в наш час, на жаль, відходять на другий план на фоні сучасних проблем. Ведуча і організатор цього концерту, завідуюча будинком культури Світлана Гордієнко, вважає, що такі моменти стають фундаментом для живого спілкування, щирих посмішок і гарного настрою.
Це об'єднує людей, це дає добро, надію, спілкування, тому що зараз кожен сидить по домівках і майже не виходять за двір, не бачачи нічого навколо себе. У нас у будинку культури проводиться дуже багато заходів, на які сходяться дуже-дуже багато людей.
І люди йдуть з посмішками на обличчях, поспілкувавшись, поспівавши разом з учасниками художньої самодіяльності. І вже це радує душу і артистів, які на сцені, і мою душу.
Тож огляд художньої самодіяльності залишив по собі тільки найприємніші враження та приніс всім присутнім масу позитивних емоцій.
Ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохай, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.